Всім вітанечка з лісу. Не витримала душа і таке ж поїхали вже аж після 4-ї години. Все кругом порізане, але потрошечку ось довго йшли, але таке ж знайшли. Це, дивлюся, маслючок, це ось валуйчики лізуть. Боже, люди, захекалась, поки дотілюпалися. По-перше, щось мені трішечки таке як страшнувато. Я кажу, я в лісі ще не була після, отак, вже пізно. Ще тільки що йшли такі сліди чи кабан. Потім ми таке вирішили, що то косуля. Ось валуї. Потрошечку починаємо збирати. Все ж, звісно, що все порізано. Це ж так, дехто що не побачив. На те й натрапляємо. Ще ж обмежені і в часові. А грибів хочеться, слухайте, люди, я такого ще не бачила. Он такий гарнесенький. Це, то, знаєте, як казка про 12 місяців. Всі гриби відразу <laughs> в лісі. Ми взагалі отакі гриби, як оце, о, грузді зараз заберу, хтось вирив он і повикидав. То збирали в кінці, отам уже жовтня. От, наприклад, гливи. А, їх не взяли вони з черв'яками. Гливи, зеленухи, гірчаки. Що ще? Опеньки. А зараз все пішло. Дивлюся, повні багажники опеньків гатять. У мене вже така, не те, що жаба, в мене вже почалася, у мене вже мандраж і фобія. Кажу, в неділю їдемо, бо в суботу не можемо. Чоловікові кажу, будемо їхати шукати. Я не знаю, де їх шукати, ті опеньки. Ми вже їх не знаходили років 7, мабуть. От зараз що можна встигнути за 1,5 години в лісі? Такий експеримент, до речі. А ось тут не знайшли. Тут, дивлюся, ось зрізали. А ось ще гарний маслюк, але, мабуть, вже життя його побило. Ось іще бачу один. Також гарненький. А ну йди сюди, хлопчику. О, це, мабуть, нормальний. Ой, ой, ось який крас... Дивіться. Ой, о, тут гарненький. О, там не наступіть мені, не наступіть коло кошика. Он, дивіться, який. Оце я подралася на гору. Гарненький. А цей ось. Слухайте. Ой, аж руки затрусилися. Ніхто ж таки цього красення не побачив. І тебе ніхто не побачив.
Ото правильно кажуть, кожному свої гриби. А ну йди сюди. Ну, та ти взагалі, слухай, претендуєш. Я думала, що білий. Дивіться, який. <laughs> Кажуть, а що це? Я думала, що білий. Ні, це такий у нас красень маслючок дочекався тітку Вітку. Так, а тебе беремо також, іди сюди. Начебто нічого страшного, отут десь ще побачила. Тут якісь такі споруди дивні. Ану, ось сюди. Сюди, так. Ех, все. Пізно. Слухайте, нічого не пізно. З них такі смачнючі <clears throat> жаримо в клярі відбивнушки. Там мені писали, навіщо ви стільки грязі несете? Та я отак намагаюся, а коли його обчищати? Тепер мені треба туди спускатися. Коли мені його чистити, людочки? Зараз швиденько і так щоразу. О, о, а ви стійте знизу, поки ми позбираємо грибочки. А ну йди сюди. Куди тебе? Ні, ну це вже не годиться, але ж красень. Та, ви знаєте, якби ще зранку, то ще можна було б і взяти, звісно. Іди отуди і ногу витягну. Так, буду спускатися з гори. Зараз ще обдивлюся. Ну, оце лідер. Я думаю, що це його товариш. Ану. Так. Вони якісь, оце такий другий сорт. Так, спускаємося вниз. Так, що хочу сказати. Ну, багато порізано. І люди ходять <laughs> з нами. Я думала, ми тут будемо єдині. Ні. І хочу сказати, що отак, дивіться, в травичці дуже багато їх є. Отакі. Дивіться, які красені. Це взагалі, ну це будьон, ми їх називаємо будьоновці. Гігантські будьоновці в траві. Ху-ху. Правда, в такому вони піскові, мабуть, ці вже погані. Ну, зараз подивимось. Та вилазьте ж уже, господи. Слухайте, може, ще й непогані. А такі тугі, от, ну, притворяються. А ну, десь тут я бачила ще щось таке вилупилося. А ну, це що? А що це таке? О! Це хороші. Це я такі люблю. Закопалися ж он куди. Ну, це красень. Ну, ось дивіться, ось.
Ліземо до кошика з грязюкою. А з чим ще? Що мені їх отут? А, були такі випадки, люди писали. Я в лісі завжди з щіточкою. Люди, та немає мені коли в лісі з щіточкою. По-перше, конкуренція. Розумієте? Ми коли їдемо і вздовж тут дороги оцієї нараховуємо більше 20 машин, я чоловікові своєму капаю краплі для серця. Тому що його це дуже обурює. Я кажу, слухай, ну так ми так само їдемо і людям не подобаємося. Я кажу, що ти хочеш? Ну це ж ліс. Так можна хоча б якийсь другий день. В нього є категорії, тобто, слухайте уважно, ті, що працюють люди, ті їздять, звісно, що субота і неділя. А ті, що не працюють, або пенсіонери, будь ласка, їздьте по будням. З понеділка по четвер ваші дні, і в п'ятницю не їдьте, щоб нам же ж наросло. Все, я сказала. Я передала, тому що ну, на біса нам оці нерви. І так вистачає на що їх тратити. Люди, ну це азарт, розумієте? Це полювання таке тихе. До речі, ми їх любимо і їсти. О, трішечки, поки тіліпала язиком. А ну що тут? Фу-фу! Оце ж дивіться вам, будь ласочка, залишання ноги. Отут. Все гніє. Дивіться, як згнило добряче, завелися черви. Бачите, ворушиться. Покажіть мені, будь ласка, де тут що виросло. І, до речі, якщо там і був якийсь маленький, він також підгнив. Оце ж вам залишати ніжку, щоб були грибочки. Угу. Ось таке самісіньке поробили. Я, коли в мене є час, оце ж лазю їх видовблю. А потім питають мене, у вас грязний манікюр, дійсно? <laughs> Ось, дивіться, таке саме роблять люди. Воно гніє, заводиться черва, і потім хворіє вся оця отут діляночка. О, а що, а цього не видно було? Слухай, хлопчика, ну, горобчик пропав. Ось ще лежить. Мабуть, це вже взагалі розквашений кізяк. Переважно так от більшість в траві. Я ще минулого разу збирала і попід там гілочками дерев, під соснами, то зараз дивлюся, ну немає їх ж видно. Це ж тут треба ще ж нишпорити. А ще ми збирали прямо на оцій стежці. Так ідеш і під ногами хрумтять.
Повизбирувана основна маса. Ті, що не побачили, ми там та інші люди, там ще з неділі, то ті ж, звісно, що просто вже поїли їх черв'ячки. Ну, все рівно мене ж не залишає думка про опеньки. Я так хочу. Мені взагалі найсмачніший гриб. Он який був здоровий. Відкинувся вже. Тут я не буду лазити. Це треба підіймати. Та їх там немає. Ось тут, бачите, одні ноги валяються. Там стояв, там вдалині велосипед стояв такий, з якоюсь тачкою, куча всього нагружено. Слухайте, ходила жінка сама. Ну, тобто ми далеченько зараз, от мої діти, дивіться, як збирають. Ми далеченько відійшли від дороги, від машини, а вона сюди заїхала, не боїться. Мої вже налякалися діти, кажу, зараз як вийде отой олень та на двох ногах, що бачили ми сліди. Ой, дивляться на мене, та ну, та ну. А що, як вийде? <laughs> Ще таких і дерев нема, куди видратися. Ми десь пішли вже, ну, вдвох. Ото кажу, не люблю з дітьми їхати. Вже почалося, чого туди їхати, нічого немає, не те місто. <clears throat> Треба було отуди, а не туди. Он, дивися, люди, ну таке саме. Я вже казала, викупіть собі отак ділянку та й огородіть її. До речі, тут воно все й огорожено. І збирайте. Так там ще може і не вродити. Оце так от минулого разу йшли прямо на стежці. Такі також красені були. Та вони зараз в переважній більшості, зараз сюди ще зайдемо, в траві. Ну, принаймні в траві хоча б їх не видно, не повизбирали. А так тут же ж стоятиме то. А щось у нас немає білих. Може, довгенько нема. Я дуже розраховую, що буде ще одна, знаєте, оця така хвиля. Ну, бо тепло, прям, я б сказала, прям сьогодні жарко. Як так буде, то буде, звісно, що багато грибів. Постійно заглядаємо в ту погоду. Я дивлюся, там в неділю дощ, і мені все рівно, я буду десь їхати по опеньки і все. Так, люди, які там писали, що вони грибів не знають, але вони не знають нашого лісу. Ну, ми його також не дуже знаємо. <laughs> Ми оце ходимо в одних і тих самих секторах. Бо в іншому, ну, секторі, наприклад, я не знаю, чи є там щось, чи немає. Хоча машини ж стоять, але ж, знаєте, є також люди приїхали, не знаючи лісу, стали та й збирають. У нас є ліс в Соснівки, це під Кременчуком. Прям. Я туди не їду, бо я не знаю, а люди відтиля багажники білих. Ну, вони знають місця, треба на розвідку. Для розвідки немає часу, щоб знайти собі свої місця. Отак же ніхто ж координати, ніхто ж не розкаже, це тільки я розкажу, розумієте? От я всім все розкажу, я кажу, приїжджайте, я покажу, де, раді Бога. Ой, на всіх вистачить. А нам не дають координати. Я вже мрію, просто мрію про пенсію. Коли в мене буде пенсія, ще я буду на пенсії, та бажано, щоб і пенсія була, звісно, то отож я буду їздити з понеділка по четвер. <laughs> Тільки не знаю, хто мене возитиме. <laughs> Ну і чоловік же ж, мабуть. Я не буду на вихідних для того, щоб молодь і люди, які працюють, могли <laughs> насолодитися. Ото мої дні будуть. Обіцяю. Слухайте, а де всі? <laughs> Залишили мене десь, потіліпалися. Ну, ми тут ще й годину не ходимо. Ну так, трішки є. Підсмажити буде що. Так, Людочка, ну скажіть, ви збираєте отакі грибочки? Ми збираємо. Ми їх були, то брали, то не брали, <laughs> тепер знову беремо. Рядовка сіра соснова. О, там чи єлова називається. Хтось каже, ми називаємо мишата. Вона росте коло зеленух. Ось їх. Це я наступила. Вони, ну, так росте, як і зеленуха. І вже й вони пішли. І ми б їх і не побачили, бо вже так, знаєте, трішечки починає смеркатися, а просто отак же ж їх порізали і покидали. Люди бояться, а я десь тут ще бачила, я не боюся. Ось ще. Так, вилазь сюди, і ти. Ну, такі гарненькі, чистенькі. Ну, вони не такі, як зеленуха. Ну, ти ж поки довезеш, все рівно ж все засипеться, бо... О, бачите, тільки що йшли. Тьфу. Кажу, не йдіть в цей бік, бо ви мені перетовчете. Ну, і так і зробили. Іду вже до машини, бо вже побігли, все, назбиралися. Ну, що хочу сказати. Гриби є, і багатенько їх, треба просто вчасно по них приїхати. Дуже багато позалишалося в траві, вони вже і пропали, і переростки, і шанс знайти от саме в траві, тому що на таких гарненьких галявинках, де мох, на території відкритій, там нічого немає, бо все повизбирало. Ну, звісно, зрозуміло, ти йдеш, він перед тобою стоїть. А отут, де ще доводиться пошукати, я ось тільки що знайшла, мабуть, штук 6. Я вже не знімала, вони всі такі гарні, і всі, ну, на вигляд. Але вони вже переросли повністю.
Зараз ітиму, сідатиму до машини, бо будуть. Ми стомилися, ми хочемо додому їсти, пити, спати. Ну, я так думаю, що десь зараз осюди ще так обійду, коло таке накину, бо вже машина стоїть, я вже до них підійшла. Ой, щось хотіла сказати. І вже вибило. Ну, і в такій траві навіть. Я, до речі, минулого разу, не знаю, начебто так оглядала себе, не бачила на собі кліщів. А чоловік мій потім каже, що в машині було на сидінні кліщ лазив. <clears throat> І мене таке щось вкусило по спині двічі. Та начебто вкусило та й вкусило, подивилася, та нема ж кліща, не вліз він нікуди. Може, якась комаха, там, ну звідки я знаю, що. А 3 дні пройшло і почало дуже боліти. Прямо болить. <clears throat> Крім того, що чешеться, болить і така, знаєте, розійшлася оце, як вона називається, ну, еритема чи як. Тобто таке коло червоне. Може, від того, що розчухала, але сьогодні вночі я зрозуміла, що я прямо на тій стороні лежати не можу, так неприємно. Ще ж туди сама ж не можу подивитися, що воно там, в зеркало дивилася. Це я ще поки йдемо, заглядаю, думала, може, тут де рядовочка є. А так от суцільні стежки витоптані вже. Ось бачите? Ми з вами йдемо і ось лежать порізані. От в такій траві. Тут трава за коліно, просто що її ж практично витоптали. Ось, наприклад, не побачили. Поспішали. Зараз покажу. От я тільки що таких багатенько знаходила, а толку я вже відчуваю. Мене дивіться, як руки пофарбувалися. Все, він уже, Боже милосливий. Він уже взагалі розпався. Ну, тобто, йду я до машини, все. Зараз ще докажу свою думку про те, що за 1,5 години ввечері в лісі, якщо це все скласти до однієї купи, то я так думаю, що отакий буде практично повний кошик. Нас збирало троє людей. Ну, там треба передивитися, бо в сина ще буде пів кулька сміття. Ну, сміття, він сказав, також враховується. Ми, якщо так от будемо на ваги, він буде з усім важити і скаже, що все в нього нормально. Ну, мені так ще туди хочеться трішечки. Мабуть, таки я ще трішечки пройдуся. Не можу я з лісу вийти. От, ну, от, скільки ж там тієї осені, скільки тих вихідних, а ввечері, ну що, чоловік каже, я з роботи приїду та й поїдемо. Та він, ну, о пів на шосту. Поки ми доїдемо, шоста, все вже. Що тут, з фонарем ходити? До речі, як варіант, кстати. <laughs> Я й не подумала.
Це отам ще під тим червоним кущем, він близенько. Ну, я вже туди піду без вас. Дякую вам, що побували зі мною разом в лісі. Їдьте по грибочки. А хто не знає лісу, я вам відверто кажу, я можу показати, раді Бога, приїжджайте. Ось бачите, в траві гриби були. <clears throat> Бажаю всім міцного здоров'я, наснаги. Ой, Боже, терпіння. Все буде Україна. До зустрічі.